До речі, якщо говорити про ім'я дитини, то е, відповідно станом на сьогодні є досить такі цікаві найпоширеніші імена дітей. От я можу зазначити, що в дівчаток найпоширенішим є це Анастасія, Ангеліна, Анна, Аріна, Варвара, Вероніка, Вікторія, Дар'я, Єва, Елизавета, Злата, Кароліна, Катерина, Кіра, Марія, Олександра, Поліна, Соломія і Софія. Але у нас також є на Полтавщині такі, знаєте, називають дітей рідко вживаними іменами. Це, наприклад, дівчаток Аделіна, Алевтина, Аліса, Альбіна, Василина, Діана, Домініка, Евеліна, Елеонора, Емілія, Златослава, Іларія, Каміла, Олеся, Сабіна, Стефанія, Уляна, Фаїна і Ярина. Е, також нас дівчаток називають іноді, як нас говорять, дивними та нетрадиційними іменами для Полтавщини на Україні. Це дівчаток Адель, Альфія, Амалія, Амелія, Аміна, Анісія, Аріана, Асі, Божена, Даміра, Дана, Даніка, Даніела, Даніель, Деніза, Еліка, Елія, Ельміра, Емілія, Евангеліна, Жасміна, Заріна, Карліна, Маріам, Катріна, Крістіна, Мадіна, Меліса, Маріна, Мілана, Мія, Ная, Ніколь, Селестіна, Сюзанна і Ясміна. Хлопчики.